Вітаю, 6 серпня, 895-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Черговий повітряний напад відбивали вогневі групи Сил оборони, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил. Зокрема, на Хмельниччині вночі сили ППО збили 3 БПЛА типу «Шахед». Інформація щодо пошкоджень критичної інфраструктури та постраждалих серед цивільного населення не надходило. Далі про головні події в області дивіться за мить в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Дієва народна ініціатива. У боротьбі з ворогом українці відчувають підтримку від багатьох країн, зокрема й Великобританії.
Британці і Велика Британія з початку повномасштабного вторгнення зробили дуже багато для України і продовжують підтримати Україну на політичному фронті, на інформаційному, в плані допомоги військовим. Їхня позиція незмінна.
Допомогу та підтримку волонтери надають у різних напрямках. Один із прикладів – передача автівок, на які задонатили або передали їх через систему утилізації транспортних засобів УЛЕЗ небайдужі мешканці Великої Британії.
З програмою УЛЕЗу BUAID отримав 300, а відправив в Україну більше 200.
Сьогодні партію машин, а це 50 автівок, передали бійцям із Хмельниччини.
Це автомобілі, які, по суті, звичайні англійці передають нам сюди. В найближчий час ці автомобілі будуть розподілені. Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, який зараз для нас це дефіцит, тому що автомобілі в Україні зараз це розхідний матеріал. І, на жаль, є ті, які можуть служити там день, два, тиждень, місяць. По-різному доля автомобіля зараз складається. Ну і таких речей насправді нам треба дуже і дуже багато.
Отримати цю допомогу вдалося завдяки співпраці волонтерських організацій.
З British Ukraine Aid ми співпрацюємо вже з 2014 року. Тобто відтоді, відколи почалася московсько-українська війна. Сьогодні от ми не витрачаємо кошти на придбання, ми витрачаємо кошти тільки на те, щоб їх привести до ладу в належний технічний стан. Ці автомобілі, які ви бачите, їх British Ukraine Aid доставляє до польсько-українського кордону, там заставляє на майданчику, а вже далі ми беремо своїх волонтерів, свої конвої, їдемо туди на кордон, забираємо автомобілі. Тут ми ставимо їх на паркувальні майданчики, оглядаємо, передаємо на дефектацію, тобто ми дивимося, що треба зробити, і ремонтуємо, тільки після того передаємо далі по призначенню.
Ці автомобілі різних марок та модифікацій, але усі вони використовуватимуться для різноманітних рятувальних і транспортних цілей.
Тут є вани, тут є карети швидкої допомоги, тут є менші бусики, ну і такі звичайні легкові машини. Ці автівки, насправді, вони в Лондоні йдуть на утилізацію. Тобто вони можуть бути в дуже хорошому стані, вони можуть бути не в дуже хорошому стані. Значить, лондонець вибирає, чи віддавати його на утилізацію, чи віддавати в Україну. Держава виплачує донору 2000 фунтів. І ми не можемо на ходу перевірити. Тобто ми вже перевіряємо пізніше. Я би сказала, що 3/4 – це хороші машини.
На цьому зупинятись не збираються. Допомога й надалі надходитиме до нашої країни, адже в українських серцях, де б вони не були, тече кров нашої нації та жага до перемоги.
У мене одна країна. Де б я не була, маючи британський паспорт, я завжди знаю, що це мій берег, до якого можу я пристати будь-коли. Мої діти народжені в Лондоні, але вони кажуть, коли їдемо додому. Тому я буду завжди українкою. Тримаємося і разом до перемоги.
Вікторія Плеканець, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Вишкіл із військової справи, підготовка населення до національного спротиву – це один із ключових напрямків комплексного захисту України від зовнішньої агресії.
Це підготовка населення для того, щоб вони мали змогу та вміли захистити себе, оточуючих, рідних та близьких.
Уміння користуватися зброєю, знати її будову, отримати базові знання із тактичної медицини, топографії та вогневої підготовки. Також учасники курсу опановують навички управління дронами різних типів.
На навчанні ми використовуємо дрони «Мавіки», квадрокоптери для розвідки, для контролю території. Наші курсанти навчаються бачити, в першу чергу бачити, так? Тому що розвідка – це треба вміти бачити. Ми даємо навички польоту, орієнтування на місцевості, взаємодії з підрозділами на землі, так, для контролю простору, для контролю супротивника.
Інструктори центру навчають людей навиків маскування, адже ці здібності стануть в нагоді як для забезпечення свого захисту, так і виконання завдань.
Врятовані від війни. Через інтенсивні обстріли Херсона тамтешні жителі змушені залишити свої домівки. Зранку в Хмельницькому рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини. Фахівці ДСНС, серед яких і психологи, допомогли людям зійти з потяга, перенести їхні речі та надали необхідну психологічну допомогу.
Врятовані від обстрілів. Вчора на Хмельниччину із медичного закладу Харкова перевезли осіб із психічними розладами. Рятувальники області доставили їх до інтернату в Меджибізькій громаді, а медики та психологи ДСНС допомогли пацієнтам адаптуватись до нового місця перебування.
Сьогодні ми приймаємо тимчасово переселених осіб з Оскільського психоневрологічного інтернату Харківської області. Це люди, які мають інвалідність, мають психічні захворювання, в кількості 80 чоловік.
Надзвичайники також забезпечили транспортування особистих речей пацієнтів. Переїзд став для підопічних психіатричного закладу важким випробуванням. Однак їм вже довелося покинути звичне середовище на Харківщині через постійні обстріли з боку ворога.
Особисто від себе та від своїх проживаючих та колег виразити велику благодарність Державній службі надзвичайної ситуації за те, що вони допомогли нам погрузити, вигрузити наших підопічних, наших проживаючих. <laughs> Велике вам щиро вдячні від всіх нас.
Хмельниччина – лідер із урожайності. Цього року через погодні умови сезон розпочався раніше. Саме тому аграрії області вже вступили в активну фазу збирання зернових та технічних культур.
На сьогодні Хмельниччина знаходиться в активній фазі збору ранніх зернових культур. До збирання маємо 300 тисяч гектарів зернових і 96 тисяч гектарів ріпаку. На сьогоднішній день більше 250 тисяч гектарів вже зібрано, намолочено 1,5 мільйона тонн зерна нового врожаю при урожайності 63,3 центнера з гектара. Якщо брати в порівнянні по Україні, <clears throat> то по Україні 41,1, тобто Хмельниччина є лідером по урожайності. Повністю завершили збирання озимого ячменю. З площі 15 тисяч гектарів намолотили майже 100 тисяч при урожайності 64 центнера з гектара. Завершили обмолот <clears throat> гороху з 2,5 тисяч гектарів, намолотили 6,5 тисяч тонн при урожайності 23 центнера. Значить, з площі 200 тисяч гектарів озимої пшениці на сьогодні обмолочено 170 тисяч, намолочено 1 200 000 тонн, урожайність майже 70 центнерів, ну є регіони, що і більше 80. У нас по Хмельниччині дає озима пшениця. Також на завершенні ще пару відсотків до структури залишається обмолотити озимий ріпак, <clears throat> якого було 96 тисяч, намолотили майже 290 тисяч тонн при урожайності 34 центнера з гектара. Сьогодні в нас кожний день працює по 900 зернозбиральних комплексів. В день молотимо по 20-25 тисяч площі і молотимо по 100 тисяч тонн зерна нового врожаю. При сприятливих погодних умовах плануємо до кінця неділі жниву кампанію завершити.
До Славути від Мілана. Днями місто на Хмельниччині отримало перший автобус у рамках гуманітарної допомоги. Надіслали авто для поліпшення громадського транспорту Славути та задоволення потреб місцевих мешканців. Передача автобуса стала важливим кроком у підтримці розвитку інфраструктури міста.
Міська влада наша, міський бюджет тільки оплачує перегон цього автобуса з міста Мілана. Все остальне це є гуманітарна допомога нашому місту. З технічних причин не змогли Мілан підготувати всі документи, і другий автобус буде, ми плануємо в кінці місяця цього серпня або на початку місяця вересня.
За добу, що минула, в Хмельницькому районі сталося три пожежі. Одне із займань виникло у селі Водички. Там загорілася господарча споруда. На момент прибуття рятувальників вогонь розповсюдився на площу 100 квадратних метрів. Також існувала загроза поширенню полум'я на більшу площу, але завдяки оперативним діям надзвичайників пожежу вдалося швидко ліквідувати. Нещасних випадків на місці події не було. Наразі ж фахівці з'ясовують причину загорання.
Ефективність медичної допомоги в Україні часто ставиться під сумнів. Думки людей щодо якості лікування та діагностування різняться. Тож як оцінюють медичну допомогу в Хмельницькому?
Я в лікарнях буваю дуже рідко. Напевно, 8 з 10. Як приходжу, то все компетентно розказують.
Дивлячись де. Є дуже хороші спеціалісти, а є що не варто йти.
Ну, не ахті. Тільки гроші беруть, а щоб медицина якісна така була, то ні. То я би не сказала.
Медицина на Хмельниччині залишає бажати кращого. На жаль, був поганий досвід з тутешніми лікарями, тому не можу залишити схвальний відгук.
Часто нарікають, є питання до лікарів, але є і дуже хороші лікарі. Невключеність в пацієнта, так для галочки робота по протоколу, і то так собі.
Погода на 7 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу вночі можливий короткочасний дощ, місцями гроза і мінлива хмарність. Вдень опади не передбачаються. Вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря у Хмельницькому становитиме від 13-15 градусів з позначкою плюс вночі до плюс 23, плюс 25 вдень. В області прогнозують температуру від 12-17 градусів тепла вночі до 22-27 градусів вдень.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.